Москва оголосила про закриття до кінця жовтня поточного року трьох морських районів поблизу узбережжя анексованого Криму. Це дванадцятимильна прибережна зона, яку Кремль після анексії українського півострова вважає своїми територіальними водами. Такого роду заборони в міжнародній практиці судноплавства зазвичай обґрунтовуються військовими навчаннями і спрямовані на забезпечення безпеки судноплавства в умовах, коли військові кораблі здійснюють запуски ракет. Однак військові навчання зазвичай не тривають кілька місяців, констатують експерти.
Я бачу в цій забороні головним чином спробу Росії підкреслити свої претензії не тільки на Крим, але й на води навколо Криму.
Daher halte ich jetzt tatsächlich dieses, ähm, diese Beschränkung zunächst mal für in der Tat eher symbolisch, also als Untermauerung des Machtanspruchs Russlands auf den Krim und auf die Gewässer im, im Schwarzen Meer jenseits der Krim.
Протягом останніх років Москва прагнула розширити свою зону впливу в Чорному морі і використовувати військові навчання для того, щоб обмежити навігаційні та стратегічні можливості інших держав і, перш за все, України.
Und das fügt sich ja auch ganz gut ein in die aktuelle oder die schon seit mehreren Jahren jetzt anhaltende Politik Russlands.
Російські прикордонні кораблі регулярно силовими методами затримують українських рибалок, які опиняються в цих водах. У вісімнадцятому році Росія навіть затримала малі катери В М С України, які намагалися пройти з Чорного в Азовське море.
Умовно кажучи, цей закритий район, який вони оголосили, він е, складається з трьох частин. Перша частина навпроти мису Тарханкут. Друга частина е, на морській ділянці Севастополя до Гурзуфа. І третя ділянка частково знаходиться в територіальних водах України і частково знаходиться в територіальних водах Російської Федерації. І ця третя найбільш проблемна ділянка.
Сенс нинішньої заборони стає зрозумілішим у контексті дипломатичного протистояння, яке триває вже не один рік. Так, спеціальні станції в межах системи «NAVTEX» видають навігаційні попередження про виникнення небезпечних ситуацій для судноплавства. До анексії Криму за це відповідала станція в Керчі, яка в чотирнадцятому році припинила роботу. Потім за райони поблизу Східного Криму стала відповідати станція в українському Бердянську, а станція в Одесі за райони на заході. Однак останнім часом відповідальність за всі ці райони намагається перейняти російська станція в Новоросійську. Координатором системи «NAVTEX» в регіоні Середземного, Чорного і Азовського морів є Гідрографічне бюро військово-морських сил Іспанії. Досі офіс в Кадісі ігнорував повідомлення станції в Новоросійську. Однак двадцять другого квітня іспанці вперше оприлюднили російське повідомлення по Криму. Хоча цей район перебуває за лічені кілометри від материкової України і офіційно входить в зону відповідальності одеської станції «NAVTEX». У відповідь на запит Д В в Іспанії пояснили, що керувалися міркуваннями безпеки.
Гідрографічне бюро військово-морських сил Іспанії відповідає за безпеку судноплавства. Повідомлення, які передають різні країни, керуються саме цими міркуваннями і не враховують різного роду регіональні конфлікти між країнами.
У Києві позиція іспанського координатора NAVTEX викликала обурення, адже, на думку експертів, сприяє легалізації протиправної російської окупації морських вод України.
Aus, aus völkerrechtlicher
Цю колізію неможливо вирішити в межах судноплавних організацій. Вона повинна вирішуватися на найвищому рівні. Міжнародні угоди і норми передбачають, що за безпеку судноплавства у власних водах відповідає Україна, але вона не може робити це у водах, які де-факто силою контролює Росія.
На Заході також уважно стежать за розвитком ситуації в Чорному морі.
Was wir haben, ist, ähm, dass Russland über eine, eine schleichende oder mit der Hilfe von Aufrüstung äh, schleichender Unterminierung des Seerechts und des Völkerrechts versucht, so etwas wie eine, eine Creeping Annexation äh, des Schwarzen Meeres.
Росія за допомогою збільшення збройного потенціалу поступово, підриваючи основи морського права та міжнародного права, намагається здійснити повзучу анексію Чорного моря. І цими навчаннями Росія привчає до сірої правової зони.
Hier auf der Krim ganz konkrete Übungen hatte, eine Luftlandeaktion in der Südukraine durchzuführen.
Наведу один приклад. В Криму відбувались навчання з цілком конкретним завданням для проведення десантування у південній Україні.
Das heißt, der Sinn ist, dass, die, dass Russland gezeigt hat, wir können es real machen.
Сенс для Росії був у тому, щоб продемонструвати: ми можемо це реально зробити.
Wir haben das Deployment durchgeführt und im Ernstfall braucht der Oberbefehlshaber in einem Brief seinen Truppen nur den Befehl zu geben.
Ми провели висадку. В разі потреби головнокомандувач мусить лише у листі дати наказ провести цю операцію, тільки зі зміщенням на північний захід.
Sie müssen es dann nur etwas nordwestlich versetzt durchführen.
Тим часом Міжнародна морська організація, що діє під егідою О О Н, у відповідь на запит Д В заявила, що міжнародні агентства не бажають бути втягнутими в політику через питання морських карт і станцій NAVTEX навколо Криму.